Друзі, вітаю! Це урок української мови в 5 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Минулого заняття ми говорили, що граматичну основу речення складають підмет і присудок. Але трапляються також речення, у яких є або лише підмет, або присудок. Наприклад, сиджу я мрійливо, дивлюсь у вікно і кажу: «Весна». Ви однозначно зрозумієте, що я маю на увазі. Настала весна. Але ж я вимовила лише підмет. Або скажу: сьогодні рано вечоріє. У цьому реченні є лише присудок. Такі речення називаються односкладними. Речення за наявністю головних членів поділяються на двоскладні, ті, які мають підмет і присудок, та односкладні, ті, які мають або лише підмет, або присудок. Порівняймо такі речення. Торт пахне шоколадом та пахне шоколадом. У першому реченні підмет торт, присудок пахне. У другому реченні підмет відсутній. Наявний лише присудок пахне. Або яскраве сонце сяє та яке яскраве сонце. У першому реченні підмет сонце, сяє присудок. У другому є лише підмет сонце. Попрактикуємося. На екрані текст. Прочитаймо його та знайдімо односкладні речення. Яким буде світ через 1000 років? Уже зараз важко уявити наше життя без смартфонів. Комп'ютери. Вони стануть такі ж потужні, як людський мозок. Ніколи не чули про утилітарний туман? Уявіть, нанороботи зможуть організовуватись, до прикладу, у ваш будинок, а потім розбиратись. А цей простір можна використати для чогось іншого. Через кліматичні зміни температура планети підвищуватиметься, потеплішає. Тому й наші тіла будуть підлаштовуватись. Зміниться колір шкіри. Відбудеться генетична модифікація. Нам зараз важливо піклуватись про планету. Потрібно зберегти її в придатному стані для наступних поколінь. У першому реченні граматична основа «світ буде». Є підмет і присудок. Речення двоскладне.
Друге речення. Уже зараз важко уявити наше життя без смартфонів. Має лише присудок, який складається з двох слів. Важко уявити. Немає слова, яке б відповідало на питання «хто» або «що». Неважливо, хто виконує дію, тому підмет відсутній. Третє речення складається з одного слова – комп'ютери. Отже, тут є лише підмет. Четверте речення – вони стануть такі ж потужні, як людський мозок. Підмет – вони. Присудок стануть потужні. Речення двоскладне. П'яте речення. Ніколи не чули про утилітарний туман. Має лише присудок – не чули. А отже, воно односкладне. Шосте речення – уявіть. Також має лише присудок. Воно односкладне. Наступне речення. Нанороботи зможуть організовуватись, до прикладу, у ваш будинок, а потім розбиратися. Має підмет нанороботи. Та присудки зможуть організовуватись і розбиратися. Воно двоскладне. Восьме речення має лише присудок. Можна використати. Зверніть увагу, що слово «простір» вжито тут в знахідному відмінку, а отже, не є підметом, адже підмет може бути лише в називному відмінку. Дев'яте речення. Через кліматичні зміни температура планети підвищуватиметься. Має підмет температура та присудок підвищуватиметься. Речення двоскладне. Десяте речення має лише присудок. Потеплішає. Речення односкладне. 11-те речення. Тому й наші тіла будуть підлаштовуватись. Підмет тіла. Присудок будуть підлаштовуватись. У 12-му реченні підмет колір, присудок зміниться. Наступне речення має підмет модифікація, присудок відбудеться. 14-те речення односкладне. Має лише присудок. Важливо піклуватись. Подібно й у останньому реченні наявний лише присудок. Потрібно зберегти. Речення також односкладне. Чудово! На цьому занятті ми з вами вивчили, що таке двоскладні та односкладні речення. Спрогнозували зміни у світі за 1000 років та зробили ще один крок у вивченні синтаксису. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести та завдання до цього відео. Зустрінемося!